Привіт всім! Мабуть, мало знайдеться людей, які не люблять піцу. Самими головними її складовими є смачний сир та соус. І якщо з сиром проблем не виникає, то смачний соус не кожен вміє приготувати. Тому сьогодні поділюся з вами рецептом томатного соусу, який зробить вашу піцу неперевершеною. Тож, готуємо. Нам знадобиться одна середня цибулина, 3-4 зубчики часнику, помідори без шкірки у власному соку 400 г, 3 столові ложки оливкової олії, 1 чайна ложка солі, 1 столова ложка цукру, 2 чайних ложки сухого базиліку, 1 чайна ложка орегано, він же душиця, та 1 лавровий лист. Показую, які томати для цього рецепту ідеально підходять. Одразу кажу, це не реклама. Це томати без шкірки у власному соку. Їх можна купити практично в кожному супермаркеті. Виробник значення не має. Або можете взяти вже готове томатне пюре на ваш вибір. Таке пюре має назву пасата. На упаковці так і написано. Пересипаємо томати в іншу ємність, щоб було зручно їх подрібнити. Ось так вони виглядають. Подрібнюємо їх занурюючим блендером в однорідне томатне пюре. Якщо у вас вже готове пюре, тоді цей крок можете пропустити. А взагалі, якщо сезон помідор, то просто робите на свіжих помідорах надрізи хрест-навхрест і ошпарюєте їх окропом. Далі знімаєте шкірку і аналогічно перетворюєте їх на пюре. Вийде нічим не гірше. Цибулю нарізаємо ножем на кубики, якомога дрібніші. Якщо не любите цибулю, тоді можна обійтись взагалі без неї. Ось такі достатньо дрібні шматочки цибулі нам потрібні. Далі подрібнюємо часник на терці або просто дрібно нарізаємо його ножем. Вливаємо на сковорідку оливкову олію та нагріваємо на середньому режимі. Олію можна замінити на соняшникову. Викладаємо сюди натертий чи рублений часник та дрібно нарізану цибулю. Перемішуємо та обсмажуємо до легкої золотистості цибулі. Помішувати потрібно регулярно, так як часник може підгорати. Як тільки цибуля злегка підзолотилась, одразу вливаємо сюди томатне пюре. Гарно все перемішуємо та варимо ще приблизно хвилину-дві, і як тільки маса почне булькати, трохи зменшуємо нагрів плити. Далі додаємо сіль, цукор, базилік, можна взяти свіжий та подрібнити, орегано та один лавровий листочок. Знову все перемішуємо та проварюємо ще хвилин 10 на режимі нижче середнього для того, щоб випарувалась зайва рідина і соус став густішим. Ще як варіант, такий соус можна робити з томатної пасти. Вистачить 100 грамів розвести в сковороді водою до консистенції кетчупу. Обов'язково пробуйте соус на смак. Якщо мало солі чи цукру, то додавайте. Я додала ще чайну ложку цукру, адже помідори можуть бути солодші або кисліші. Взагалі соус має бути вам смачний, тому не бійтесь пробувати.
Через 10 хвилин зайва рідина випарувалась і соус став густішим. Мене така консистенція влаштовує, але якщо ваші томати соковитіші, то можете проварити його трошки довше. Він повинен вийти схожим на кетчуп по густоті. Переливаємо його в тарілочку чи зручну ємність, щоб він швидше охолонув. Ось такий він виходить, доволі густий. Саме такий, як нам і потрібен для піци. Лавровий листочок вже можна дістати, і перед тим, як використовувати, охолодіть його хоча б до кімнатної температури. А якщо не плануєте використовувати в цей день, тоді просто перекладіть його в контейнер та зберігайте в холодильнику на протязі 5 днів. Я готую його напередодні і вже на наступний день використовую за призначенням. Такої кількості соусу вистачає на 4 середні піци. А ще такий соус чудово підходить до будь-якого виду м'яса. Він дуже класний, з насиченим томатним смаком та ароматом італійських спецій. Завдяки такому соусу ваша піца завжди буде неперевершена. Спробуйте, і я впевнена, що цей соус стане вашим улюбленим, і ви більше ніколи не будете використовувати кетчуп в якості соусу для піци. До зустрічі!